Знову всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. В другій частині ми будемо вже казати про те, яким чином має бути зроблений обрахунок пенсії. І при цьому справедливий обрахунок пенсії. Незалежно, ким людина працювала, незалежно, яку вона посаду займала. І навіть береться той фактор, що людина в свій час отримувала різний товарообіг. Наприклад, це були радянські рублі, або купоно карбованці, або гривня по різному курсу. Навіть це ми враховуємо для того, щоб зробити справедливий обрахунок. Наразі сьогоднішні реалії не можуть це зробити. Я маю на увазі це уряд України, Міністерство соціальної політики, Пенсійний фонд України. Вони не можуть прив'язатися до тих часів, до тих періодів, до того товарообігу для того, щоб зробити сьогоднішній обрахунок сьогоднішнім людям пенсійного віку. Це неможливо зробити. І ось в чому відрізняється їхня система обрахунку і наша система обрахунку. Давайте на прикладі. Як ми рахуємо? Дуже просто. Беремо трудовий стаж працівника. Це перший чинник, скільки людина відпрацювала років. Другий чинник – це мінімальна заробітна плата. Зараз вона становить 8 тисяч гривень. Ми прив'язуємось до цієї цифри і беремо 5% від цієї цифри. І відповідно це буде 400 гривень. І ми множимо на трудовий стаж працівника. Якщо брати ось такий приклад, як ми в першій частині розглядали, там був приведений приклад 35 років стажу і 15 років стажу. І вони це все прив'язували до пенсії по новим розрахункам. І ми казали про ці цифри. І ось давайте ми зараз скажемо про те, які ж будуть суми на виході. Якщо 35 років стажу у людини по нашій системі, ми 400 гривень множимо на 35 років стажу, це буде 14 тисяч гривень. Якщо 15 років, 400 гривень множимо на 15 років, це буде 6 тисяч гривень. І людина буде отримувати пенсію з Пенсійного фонду України. Не буде у нас поняття мінімальної пенсії, буде цифра. А цифра – це розрахунок. І ми кажемо про солідарну пенсійну систему. У нас підхід солідарної пенсійної системи, але справедливий підхід, справедливий обрахунок. І людина, яка має 60 років вже по віку, вона з Пенсійного фонду України буде отримувати саме такі кошти. По цій самій системі, по цьому обрахунку, як ми сказали. Але є такі моменти, коли людина за свій трудовий шлях, вона, можливо, здобуває різні регалії, наприклад, звання або відповідні відзнаки перед державою, якісь моменти, які пов'язані з діяльністю, що людина заслужила це, і держава має надати цій людині підтримку. Але це вже не буде пенсія. Це взагалі ніякого поняття до пенсії немає. Бо всі ці моменти, відзнаки, заохочення від держави, вони будуть враховуватися в грошовому еквіваленті. Тобто це буде грошова підтримка, або, можливо, соціальна підтримка, соціальне забезпечення. Називайте будь-як. Але це будуть ті кошти, які будуть виплачуватися цій людині тільки з державного бюджету України. І це все буде відбуватися за рахунок соціальних служб. Вони в цьому будуть приймати активну участь і обраховувати цим людям відповідні суми за відповідні відзнаки. Це може бути обрахунок до 60 років, як приклад, або може бути обрахунок і за 60 років. Це вже інша історія, інше поняття. Інші різні моменти вони будуть враховуватись, але тільки з державного бюджету України. І людина буде мати два забезпечення. Перше – це пенсія з Пенсійного фонду України. І друге – це з державного бюджету України за рахунок соціальних служб. І це будуть грошові виплати цим людям. Ось і все. Ось такий підхід надасть визначення справедливості, підходу, розуміння, як треба підійти, щоб не називати такі моменти, як мінімальна пенсія, як зараз вони називають, 2361. Ну що це за цифра 2361? Ні, має бути це повністю відмінено і має бути цифра справедлива по тій системі, по тій формулі, про яку ми кажемо. І це буде виплачувати з Пенсійного фонду України. Ось такий має бути підхід. А це можливо за рахунок того, що буде змінено законодавство України. В першу чергу зміни обрахунку нарахування пенсій, справедливих пенсій. Ми кажемо про різні категорії працівників. Це судді, це прокуратура, це працівники поліції, військовослужбовці, звичайні працівники. Це люди, які працюють в освіті, в лікарнях. Тобто будь-яку сферу візьміть, для всіх буде однаковий розрахунок. Ось в чому принцип і ось в чому відмінність нашої системи по відношенню до сьогоднішньої системи. Не буде ніяких там надбавок за відповідні роки 70+, 75+, цього не буде. Є чітка формула, і вона надає визначення суми, яку людина буде отримувати з Пенсійного фонду України. Все дуже просто. Механізм інший, і він дуже спрощений. Для того, щоб зрозумів будь-який працівник, будь-яка людина. Вже не кажучи про державу.
Тому, шановні глядачі, ми з вами проговорили, як має бути, і це має бути змінено на законодавчому рівні. І тоді можна казати про пенсійну реформу, що вона завершена, що вона надає визначення щодо обрахунку справедливої пенсії, з урахуванням навіть тих моментів, тих часів, того товарообігу, про який ми сказали на початку цього відео. І все, і питання вирішується. Тому, шановні глядачі, ми з вами обговорили це важливе питання, як має бути на сьогоднішній час. І сказали, що для цього потрібно. Тому дякую вам за перегляд цих відео першої частини, другої частини. Залишайте вподобайки, якщо вам відео сподобалось, інформація сподобалась. Залишайте коментарі, своє бачення, свій погляд. Ставайте нашими підписниками каналу, а ми рухаємось далі і працюємо для вас, висвітлюючи всі моменти, всі важливі моменти для того, щоб було розуміння. Всім вам дякую, до нових зустрічей.